Perplexity відкриває свій пошуковий API. Нарешті! Швидко зростаючий стартап надав розробникам доступ до власного веб-індексу з сотнями мільярдів сторінок. Це перетворює компанію з інструмента для користувачів на платформу пошукової інфраструктури. Хочуть посунути Google. Я вам про це не казав, але я думаю, ви і самі здогадалися. Аналітики називають це великим кроком, адже подібні дані історично були закриті для сторонніх гравців. API спеціалізується на потребах ШІ-застосунків і повертає структуровані, вже ранжовані фрагменти, а не цілі сторінки. Вау! Це дає кращий контекст для великих мовних моделей і зменшує потребу в попередній обробці. Розробники можуть фільтрувати дані за регіонами, датою, а вартість становить всього 5 доларів за 1000 запитів. Що, скажімо так, напевно, не так вже й багато, але трохи кусається. Для спрощення інтеграції Perplexity також випустили SDK. Вау! Open Source Framework для тестування та опис архітектури Search API. Компанія запевняє, що не використовує дані клієнтів для навчання моделей, а структуровані відповіді з цитатами зменшують ризик галюцинацій. Ну, напевно, так і є, тому що якщо, наприклад, штучний інтелект запитував пошуковий рушій щодо якогось контексту, там цілком можливо в контексті могла потрапити реклама або якийсь невідповідний текст, який також потрапляв в контекст, і це, ну, могло призводити до галюцинацій. Так що Perplexity тут, напевно, правий. Perplexity робить ставку на свіжість даних і реальний час. Ну, як ви знаєте, більшість рушіїв штучного інтелекту користуються застарілими даними. За словами команди, їхня система обробляє десятки тисяч оновлень щосекунди, а алгоритми самовдосконалення допомагають працювати з хаотичним контентом відкритого вебу. Perplexity стверджує, що інженери компанії менш ніж за годину створюють вражаючі прототипи, використовуючи SDK разом із ШІ-інструментами. Ну, я майже впевнений, що це буде прям достатньо проривна історія. Ну, якщо ви вже почали використовувати, пишіть в коментарях, наскільки це взагалі зручно і наскільки це API норм. Тому що мені якось поки часу немає перевірити, що там взагалі відбувається. GitHub запустив повну підтримку модернізації Java та .NET застосунків через Copilot. Мета цього нововведення – прискорити оновлення legacy проєктів і перенесення їх до хмари Azure. Ага. Всі побіжали свої enterprise застосунки переносити в Azure. Щас.
Компанія повідомила, що розробники тепер можуть отримувати доступ до застосунків, виконувати трансформації коду, контейнеризувати сервіси і оновлювати збірки за кілька днів замість місяців. Ну, звучить непогано. Сервіс пропонує звіти з модернізації, автоматичні зміни у коді, контейнеризацію для хмарних деплойментів, патчинг збірок і оновлення залежностей. Це суттєво спрощує оновлення та міграцію для команд. Хто працював над міграціями, знає, наскільки це моторошна робота. Також додали ШІ асистента, який супроводжує розробників на всіх етапах: від оцінки стану проєкту до розгортання. Завдяки Copilot інженери можуть зосередитися на створенні нового функціоналу, поки штучний інтелект адаптує застарілий код. За даними Microsoft, клієнти вже скорочують терміни робіт, зменшують витрати зусиль і пришвидшують впровадження інновацій. Ну, а що би ще Microsoft повинен був сказати, враховуючи, що він продає цю ідею? Ну, мабуть, вони праві, <laughs> окей. Я сподіваюся, ну, наче Copilot достатньо норм працює. Де і потреба в тому, щоб автоматично оновлювати codebase відповідно нових вимог, ну, як би сказати, це те, на чому взагалі <laughs> вся айтішка рухається. Так що, да, дякую їм. Ну, якщо вони скоротять цю роботу хоча б двічі, це буде вже великий прорив. Молодці.